Доброго дня! В цьому відео я відповім на п'ять найбільш поширених питань, які я отримав з приводу тих змін в оподаткуванні фрилансерів та малого бізнесу, які відбудуться з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Дивимось, думаємо, діємо. І, будь ласка, не забувайте про подобайки та підписки. Це волонтерський проєкт, я не заробляю на ньому, але це дуже важливо для того, щоб дану інформацію отримали якнайбільш широке коло наших підприємців. Тож дивимось. Питання перше. Я отримую дохід на Upwork. Так з якого дня я вважаюсь таким, що отримав цей дохід з метою обрахування моїх податкових зобов'язань? Правильна відповідь така. Якщо ви виводите грошові кошти на платіжну систему, то ви вважаєтесь таким, що отримали дохід з дня, коли ви вивели грошові кошти з Upwork на рахунок у вашій платіжній системі. Payoneer, Wise, PayPal, іншу, будь-яку іншу платіжну систему. А якщо ви отримуєте грошові кошти і виводите їх безпосередньо на ваш ФОПівський рахунок, то вважається, що ви отримали дохід з дня, якщо ви отримали грошові кошти саме на ваш ФОПівський рахунок. При цьому дуже важливо розуміти, що дата виставлення вами інвойсу абсолютно ніяким чином не впливає на дату визначення отримання вами доходу. Поясню на конкретних прикладах. Приклад перший. Дата виставлення інвойсу перше червня дві тисячі двадцять третього року. Дата сплати клієнтам на Upwork десяте червня дві тисячі двадцять третього року. Дата виведення вами коштів на систему Wise, платіжну систему, дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Дата виведення вами коштів з рахунку Wise на картку ФОПа чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. В цьому прикладі датою отримання вами доходу буде дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Не десяте, не перше, не чотирнадцяте, а дванадцяте червня. Розглянемо другий приклад. Дата виставлення вами інвойсу знову-таки перше червня дві тисячі двадцять третього року. Дата сплати клієнтам на рахунок Upwork десяте червня дві тисячі двадцять третього року. Але ви не виводили грошові кошти на платіжну систему, безпосередньо вивели кошти на картку ФОПа. Так от, дата виведення вами коштів на картку ФОПа чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, і саме ця дата буде датою отримання вами доходу з метою його оподаткування. Не дата виставлення вами інвойсу перше червня, не дата зарахування клієнта на Upwork десяте, а саме чотирнадцяте червня.
Питання третє. Якщо я розрахувався зі свого рахунку, відкритого у платіжній системі Wise, Payoneer, PayPal, будь-якої, з третьою особою, яка за це передбачена санкція і передбачена чи вона взагалі? Відповідь така. Почну з того, що зараз на законодавчому рівні легалізована можливість отримання ФОПами, які працюють на третій групі оподаткування спрощеної системи, грошових коштів за міжнародними платежами, в тому числі на їх рахунки, відкриті у платіжних системах Wise, Payoneer, PayPal, у будь-яких платіжних системах. Ви, якщо ви є ФОПом на третій групі і працюєте на спрощеній системі оподаткування, працюєте через Upwork або безпосередньо з клієнтами, ви маєте право отримувати грошові кошти на ваші рахунки, відкриті в платіжних системах. Але до цього часу збережена заборона на використання цих грошових коштів будь-яким чином, окрім як одного способу. Це перерахування цих грошових коштів на ваш банківський рахунок, відкритий в установах банків України. Тобто лише даний вид господарської операції ви можете провадити з цими грошовими коштами. Всі інші операції, які ви можете провадити, будуть порушеннями валютного законодавства. Поясню на конкретних прикладах. Наприклад, я отримав сто євро на мій рахунок, відкритий у системі Payoneer. Чи можу я так робити? Так, можу, все законно. Чи можу я перерахувати їх на свій банківський рахунок, відкритий в Банку Швейцарії? Ні. Чи можу я розрахуватися цими коштами в магазині, наприклад, або за готель, або інший якийсь спосіб? Ні. Чи можу я перерахувати ці кошти іншій особі в Банк України? Ні. Чи можу я перерахувати ці кошти на свій рахунок в Українському банку? Так. Тобто, ще раз, друзі, отримали кошти, ви можете або зберігати їх на вашому рахунку у платіжній системі, або перерахувати їх на свій банківський рахунок, підкреслю, відкритий в установах банків України. Все інше – це порушення. І які ж санкції передбачені за ці порушення? Дивимось разом. За порушення перелічених вище обмежень передбачений штраф від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти одної тисячі гривень незалежно від суми господарської операції. Тобто, приклад перший. Ви сплатили на свій банківський рахунок у Швейцарії один євро. Сума штрафів від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень. Приклад другий. Ви сплатили саме туди ж один мільйон євро. Сума штрафу складе сімнадцять п'ятдесят одна тисяча гривень. Тобто сума штрафів не змінюється від суми порушення. Вона змінює і вона встановлена за кожне порушення окремо. Питання третє. Якщо я зараз закрию свій рахунок у платіжній системі, чи попаде до податкових органів України будь-яка інформація стосовно моїх операцій на даному рахунку? Моя відповідь така. На жаль, даний ризик є і він присутній. Я кілька місяців тому, без перерви майже, говорив про те, що бажано закрити всі свої старі рахунки, відкриті у платіжних системах, до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Хтось це зробив, хтось не встиг цього зробити. Для тих, хто не встиг цього зробити, я зараз поясняю, що станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року податкові органи можуть отримати інформацію про те, що у вас був відкритий такий-то рахунок у такій-то платіжній системі, і станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року на цьому рахунку зберігалась певна грошова сума або він навіть був порожній. Але дана інформація може бути підставою для того, щоб податкові органи почали цікавитися вже у вас про те, що ж це за рахунок такий був, коли він був відкритий, скільки грошових коштів пройшло, е, через цей рахунок протягом певного періоду часу. Тобто ця інформація може бути отримана податковими органами і може бути використана ними для того, щоб в подальшому розвивати цю інформацію і отримувати інші відомості про можливі ваші доходи. То що ж тоді робити? Що робити зі старими рахунками? Друзі, я все ж таки раджу ці рахунки вам закрити, навіть незважаючи на те, що дана інформація, ще раз підкреслю, може бути отримана податковими органами. Але все ж таки варто їх закрити і відкрити нові рахунки і почати життя з нового чистого аркушу. Питання четверте. Тож, як на вашу думку, мене іноді питають, може взагалі не використовувати платіжні системи, а виводити грошові кошти безпосередньо з Upwork на рахунок ФОПів, відкритий в установах Банку України? Моя відповідь буде такою. Друзі, неможливо на цю відповідь дати універсальне питання, оскільки відповідь на нього передбачає потребу аналізувати конкретні обставини і враховувати конкретні якісь фактори, які присутні у конкретному випадку. Поясню на прикладі. Уявимо собі, що ви заробляєте на системі Upwork щомісячно приблизно дві тисячі євро, але витрачаєте на власні потреби фактично десь приблизно одну тисячу євро. Тобто одну тисячу євро ви могли б заощаджувати щомісячно. В такому випадку, можливо, вам буде доцільно розглянути наступний алгоритм дій. Одну тисячу євро ви виводите з Upwork безпосередньо на ваш ФОПівський рахунок, відкритий в установах Банку України, сплачуєте податки і використовуєте ці грошові кошти на ваші поточні потреби. А одну тисячу євро ви можете виводити на ваші рахунки, відкриті у платіжній системі, тієї чи іншої, Знову таки, на момент, коли ви отримуєте ці грошові кошти на ваш рахунок платіжній системи, ви нараховуєте та сплачуєте певні податкові зобов'язання п'ять відсотків, і після цього зберігаєте ці грошові кошти на рахунках у платіжній системі. Давайте розглянемо з вами, які плюси і мінуси, наприклад, цієї можливості і цього можливого алгоритму ваших дій. Плюси. По-перше, це абсолютно законно. Ви маєте право отримувати кошти на рахунок платіжній системі, як я вам вже і казав, і зберігати їх там ви теж маєте право, оскільки строків повернення цих коштів до України валютне і податкове законодавство України не встановлює. По-друге, інфляція гривні вам буде не страшною. А коли вам буде потрібно, ви завжди зможете перерахувати кошти на ФОПівський рахунок вже в іншому, більш цікавому курсу і розпорядитися ними. Які можливі мінуси? Головне – це ризики банкрутства платіжної системи. Як я неодноразово наголошував у попередніх відео, платіжні системи – це не банки. І якщо вони банкрутіють, фактично з цією проблемою ви залишаєтесь сам на сам. Отже, вирішувати вам, я лише описую ситуацію, як вона є. І нарешті п'яте питання. А все ж таки, що ж буде, якщо я буду працювати через Upwork або іншу міжнародну систему без реєстрації в Україні як ФОПом? Що відбудеться? Моя відповідь буде такою. Якщо ви знаходитесь поза межами України, це одна ситуація, ви гіпотетично можете це робити. Але якщо ви працюєте в Україні, то згідно чинного законодавства України ви зобов'язані зареєструватися ФОПом, якщо ви здійснюєте ті чи інші господарські операції більш ніж два рази на один календарний рік. Тобто, якщо ви зробите ті чи інші господарські операції тричі протягом одного і того ж року, ви вже здійснюєте господарську діяльність, підприємницьку діяльність без відповідної державної реєстрації, які за це передбачені санкції. По-перше, до нарахування податку з доходів громадян вісімнадцять відсотків від суми доходу. По-друге, до нарахування військового збору півтора відсотки від суми доходу. По-третє, стягнення штрафу в розмірі триста сорок гривень на підставі Податкового кодексу України. Також штраф за неподання звітності як ФОП в розмірі триста сорок гривень за кожне таке порушення. Також штраф в розмірі двадцять п'ять відсотків від суми визначеного податкового зобов'язання, незалежно від того, сплатили ви його податки з цього зобов'язання чи ні. Також стягнення штрафу від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень на підставі вже не Податкового кодексу України, а Кодексу України про адміністративні правопорушення. Далі, конфіскація виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини, наприклад, вашого комп'ютеру.
Також санкція сто шістдесят четвертої статті Кодексу України про адміністративне правопорушення. І нарешті конфіскація грошей, отриманих внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення чи без такої. Знову Кодекс України про адміністративне правопорушення. Друзі, щоб вам було до кінця зрозуміло, я оці всі санкції перекладу на конкретний приклад, щоб ви зрозуміли, яка негативна реакція з боку держави може бути на дане порушення. Дивимось разом. Наприклад, ви заробили в системі Upwork триста євро за три замовлення. В тому випадку ви сплачуєте, по-перше, п'ятдесят чотири євро податку з доходів громадян, чотири з половиною євро військового збору, вісім і три євро штрафу, знову вісім і три євро штрафу, тринадцять і п'ять євро штрафу, чотириста тринадцять вісімсот двадцять шість євро штрафу, триста євро зароблених вами ви віддасте державі і вартість вашої техніки, на якій ви працюєте. Тобто, підсумуємо, дохід ви отримали триста євро, а ваші майбутні витрати можуть скласти одну тисячу двісті чотирнадцять і шість десятих євро плюс вартість техніки. Те, що я зараз вам перерахував, це абсолютно не моя видумка, це прямі норми закону. Тож рахуйте самі, чи варто вам працювати без реєстрації ФОПом, або все ж таки варто зареєструватись і працювати у легальній сфері економіки. Щасти вам!